Фронт наближається до Дніпропетровщини. Від охопленого боями Покровська до Павлограда близько 100 кілометрів. Як живеться місто, яке стало ключовим логістичним центром евакуації з Донеччини, говоримо з його мером Анатолієм Вершиною. Пане Анатолію, вітаю вас. І дякую, що знайшли час та приїхали.
Вітаю.
Почнемо з ситуації, яка склалася зараз у Павлограді. Яка вона? Як часто звучать сирени, як часто ворог атакує місто і наскільки критичні наслідки цих атак?
Статистику офіційно ми не ведемо, але якщо брати так по-людськи, то не менше 3-4 сирен на добу буває. Тривалість цих сирен абсолютно різна, від декількох там хвилин, в залежності від того, куди сплановані або шахеди, або ракети.
Ну, до вас прилітає?
А до нас вже не прилітали декілька місяців, але не прилітали, це не значить, що вони не летять. Вони летять, але наше ПВО працює, тому, дякуючи Збройним силам України, ми відносно себе на сьогоднішній день відчуваємо більш-менш захищено. Але
А ці прильоти, що були, от наскільки наслідки важкі?
в цьому році було 7 обстрілів важкі, тому що це ракетні обстріли, тому наслідки були і тяжкі як для підприємств, так і для населення. Ми направляли відповідні кошти, допомогу давали для відновлення житлових будинків, там інфраструктури.
А пошкоджено було, так?
Так, були пошкоджені, дуже пошкоджені 6 будинків багатоповерхових, де ми виділяли кошти із місцевого бюджету, і також є відновлення, люди реєструвались, і 10 мільйонів виділили з обласного бюджету за рішенням голови обласної адміністрації Лисака Сергія Петровича як допомога для нашого міста внаслідок такої надзвичайної події, прильотів.
Чи вистачає у міста ресурсів відновлювати після обстрілів інфраструктуру, житло?
Не вистачає. Нібито і бюджет є, але бюджет він соціально направлений, тому що практично більше 90% бюджету – це утримання соціальної інфраструктури міста. А якщо трапляються надзвичайні події, отакі от як прильоти, за 3 роки ми вже пережили дуже багато таких надзвичайних подій. Тому завжди приходить нам на допомогу обласна адміністрація. От ми працюємо з Сергієм Петровичем. Він обов'язково виїжджає на такі прильоти або надзвичайні події, відповідно, і допомагають з обласного бюджету.
Ну, така у нього посада.
Так.
Павлоград називають ключовим евакуаційним центром переселенців з Донеччини, з Покровська, Курахова, Селідова. Якщо не таємниця, скільки біженців вже прийняло місто, скільки людей проживало у Павлограді до війни та скільки їх тепер? Та чи багато переселенців залишилось у Павлограді?
Ну, так, дійсно, я б розділив це питання на два питання, тому що логістика, та, яка працює зараз, який створений логістичний хаб в місті Павлограді для вимушених переселенців або біженців, це термінова евакуація, яка проводиться на сьогоднішній день в місті Павлограді.
Взагалі? Так. Так. Більш транзитне таке, так?
Так, це транзитне. Людей привозять в Павлоград, вони проживають десь до 3 діб, формуються там потяги, потім людей везуть через узгоджене Міністерство соціальної політики.
Хто це робить? От.
Цим займається безпосередньо обласна Донецька адміністрація і обласна Дніпропетровська адміністрація.
Донецька.
Але допомога йде і від благодійних організацій. А наша задача, як органу місцевого самоврядування, надати умови для розміщення людей і надати умови для їх проживання. Тобто санітарні умови, харчування, там, забезпечення, там, білизна і так далі. Це ми виконуємо. На сьогоднішній день таких переселенців, починаючи з вересня місяця, у нас пройшло майже 2000. Із них 200 дітей і десь 168 інвалідів. Тому що інваліди, коли привозять в хаб, ми їх забираємо в терцентр для того, щоб вони там перебували, не залишаються, вони також виїжджають.
Угу. І вони там залишаються? Ні? А скільки
А інша категорія – це ж переселенці, які з початку повномасштабного вторгнення, а можливо і з 2014 року, тому що в 2016 році було збудоване ще транзитне містечко, яке до сих пір діє, і там люди проживають.
до вас? Угу.
То з початку повномасштабної війни до нас переїхало десь біля 16 тисяч людей, а взагалі офіційно зареєстровано у нас в Павлограді майже 20 тисяч осіб. Хоча ми рахуємо, що проживає вимушених переселенців в місті Павлограді не менше 30 тисяч. Десь навіть більше 30 тисяч є, ну, різні Моменти, де ми можемо
Ну, так. Ну, це багато.
Так, багато. Нас для 100-тисячного міста практично 30% додати, тому так, багато.
Третина фактично.
Нагрузка на інфраструктуру дуже велика.
Чого не вистачає для ефективної роботи, для більш ефективної роботи евакуаційного хабу?
Ну, я думаю, що все зроблено достатньо ефективно. Я особисто вважаю, що логістичний хаб працює ефективно без... Якщо якісь потребують додаткові щось заходи, ми реагуємо миттєво.
Можливо, трошки таке провокаційне питання. Як ви вважаєте, можливо, справи йшли б ще краще? Називається зараз ваше місто не Павлоград, а, ну, наприклад, Матвієвом. Чи як би раніше зняли з постаменту танк, який зняли днями? До речі, чим закінчилась детективна історія з перейменуванням міста? Чи не закінчилась?
Ну, вона не зовсім детективна, хоча, да, є в цьому щось таке, тому що і ми не розуміємо, в результаті чого інститут
Ні, ну, там же перше подання до Верховної Ради було, потім друге.
Ну, це ж подають, ініціюють Інститут національної пам'яті.
Так.
І от ми задавали їм багато питань, багато разів, точніше, питань. Дайте нам інформацію, звідки у вас інформація про найменування міста на честь якогось там імператора, якогось Павла, да, імператора.
На які підстави, так? Якого Павла, так?
Нема офіційних підтверджень. І ми 3 роки назад прийняли відповідні рішення, і ми перейшли святкувати День міста на День святих апостолів Петра і Павла. Це було 12 липня, а зараз за новим календарем це 29 червня. Тобто, а два рази ставилось на голосування в Верховній Раді, депутати, розуміючи ситуацію, що вона непроста, не підтримали і на сьогоднішній день, згідно законодавства, не мають права більше розглядати. Ну, очікувати можна все.
Це так. Ми говорили про тих, хто приїжджає до Павлограду з Донеччини, а самі павлоградці. Чи багато хто з них покидає рідне місто і виїжджає у безпечніші регіони або країни? Чи є така інформація?
Ну, точної статистики нема, але приблизно ми рахували, що десь приблизно не менше 5 тисяч павлоградців виїхали з міста Павлограда з початку повномасштабної війни, з 22-го року. А дехто вернувся, поодинокі випадки є й на сьогоднішній день, коли люди все-таки виїжджають, десь шукають.
Ні, ну, скільки кілометрів?
Ну, це
100 десь, да? До Покровська, до лінії фронту.
да, до лінії фронту в середньому десь 100 кілометрів.
Небезпечно.
Небезпечно, але віримо.
Але А як у зв'язку з посиленням обстрілів, наближенням ворога до кордонів області та регулярним відключенням електрики у місті працює бізнес? Ну, адже значно його саме він поповнює бюджет.
Ну, скажімо так, що так, бюджет у нас завдяки роботі і бізнесу, і підприємств.
Ну, підприємств, так.
Фактично, бізнес пристосувався вже на сьогоднішній день, і підприємства, які були до повномасштабної війни, і які зараз, вони повністю працюють. Деякі підприємства із Донецької, там, інших областей, Луганської, Запорізької, можливо, Харківської, деякі підприємства провели релокацію, і вони, так, деякі, але це їх небагато.
До вас.
Промислових підприємств таких три. Бізнес, ну, ми такого не ведемо обліку, скільки бізнесу відкривається, але вони багато. Бізнес відкривається, це може відкрити і кофейню, це може відкрити і пекарню, так, так.
Ну, це значить, гроші є у місті?
Ну, як є. <laughs> Відносно.
Ну, відносно.
У нас дуже велика проблема, як завжди, це сплата,
Ну, можливо, не такі, як у Дніпрі, ну, але ж щось є.
ну, набагато менше, набагато.
Ну, і...
Кошти або бюджет на сьогоднішній день таке, знаєте, з урахуванням нинішніх цін, ну, воно, так скажемо, досить таке віртуальне, напевно, тому що обезцінені кошти, ми практично сформували бюджет 25-го року, бюджет ні, ще не прийняли, через тиждень будемо приймати, але сформували його.
Ну, прийняли вже, ні? А, ні. Угу.
Бюджет міста складає 1 мільярд 340 мільйонів. Багато це чи мало? У нас
Це доходна частина.
ні, це витратна частина, так.
А, витратна, ага.
Але дохідна частина з місцевих підприємств десь 1 мільярд 200 мільйонів. Тобто фактично місто самодостатнє, але ми ж розраховуємо тільки на видатки. Ми не робимо там бюджет якесь проїдання. Ми ефективно використовуємо бюджет. Так от ми розробили проект капітального ремонту одного мосту, так ціна цього капітального ремонту 1 мільярд 100 мільйонів, який є власності територіальної громади.
Ну, фактично бюджет.
Фактично бюджет. Але ми працюємо над тим. Я приводив приклад, презентував бюджет.
Ви хочете робити це під час війни? Ремонт? Чи потрібно вже?
Потрібно. Уже цей міст 45 років взагалі без ремонту, тому треба робити. Ну, ми будемо вирішувати з головою обласної адміністрації, тому що він важливий. І як ми будемо, звісно, що ми за свої кошти ремонт не будемо.
Ну, ви це робите дуже, дуже обережно, бо у Дніпрі, якщо ви знаєте, мост робили, ремонтували, потім багато було
А не треба, ну, те, що розмови були, є і буде, так
Різних розмов. Це так.
люди такі є.
Це так.
Якщо не ремонтують дороги, значить люди що кажуть? Такі сякі вони не ремонтують.
Так, так, так.
Якщо ремонтують дороги, люди зразу роблять виводи, які, скільки вкрали.
Не на часі. Крадуть. Ну, так, так.
Ну, тому звертати увагу на це, роби по закону і все.
Так, так було, так є і так буде. Ну, це вірно, це вірно.
І не буде питань ніяких.
Які пріоритети у бюджету, коли ви вже про нього згадали?
Пріоритети – це утримання соціальної інфраструктури, сплата за комунальні послуги, допомога нашим комунальним підприємствам, такі як теплоенерго, водопостачання. Ну і, звісно, що пріоритет на сьогоднішній день, напевно, на першому місці стоїть це допомога Збройним силам України.
Це закладено в бюджеті?
Так, ми заклали в бюджет невелику суму, там десь приблизно порядка 7 мільйонів, але вона буде змінюватися по мірі того, які будуть надходити запити про надання допомоги. Але ця допомога, вона вже урегульована відповідними постановами Кабінету міністрів і законодавством. Тобто ми не можемо виділяти, нам чітко прописали, під що ми можемо виділяти, і порядок виділення цих коштів. Матеріальні цінності ми не можемо виділяти, а можемо виділяти тільки субвенцію. Є відповідний порядок, це довго розказувати, але ми ставимо цей напрямок як пріоритет.
Це глядачам не потрібно.
Звісно, що допомога соціально захищеним, допомога нашим захисникам, ветеранам, інвалідам, переселенцям, от на це направлений бюджет в першу чергу.
Коли вже згадали про комунальне господарство, не можу не запитати про готовність міста до блекаутів. Наскільки зараз тривалі відключення світла та які на сьогодні потреби міста в альтернативних джерелах енергії?
Ну, на сьогоднішній день місто, так як і всі, напевно, остальні міста в Дніпропетровській області, вони відключаються згідно графіка і аварійного відключення. Якщо ми беремо об'єкти критичної інфраструктури, комунальні, це водопостачання, теплопостачання, енергопостачання, то завдяки такій плідній роботі обласної державної адміністрації вони організували з енергопостачальними компаніями роботу по невідключенню об'єктів критичної інфраструктури за графіками.
Так, так.
Тобто котельні, насосні станції, система водозабезпечення, водовідведення по графіках не відключається.
Не відключають?
Відключаються тільки в аварійному режимі. А вони працюють в штатному режимі. Якщо аварійні, ну там уже зовсім інше.
Ну, а альтернативні є джерела?
Альтернативні, звісно, що є. Якщо брати водопостачання, так.
От на той час, коли вони відключать аварійному,
Якщо брати систему водопостачання, водовідведення, то практично альтернативними джерелами забезпечення системи – це площадка, яка постачає воду на місто Павлоград, КНС, ВНС, каналізаційно-насосні станції і водонапірні станції, вони забезпечені на 90% альтернативними джерелами, за виключенням ВНС, які стоять в багатоповерхових будинках, це 9-поверхові будинки, де необхідно подавати воду додатково на верхні поверхи.
на верхні поверхи, так?
Да. Там немає. Але люди пристосовуються, вони собі самі вже ставлять.
Ні, ну всі все розуміють, тому
Так. Що стосується теплозабезпечення, на 4 котельнях у нас встановлені генератори для безперебійного. Повністю забезпечити не можна, тому що котельні потужні, мегаваттні. Тому сказати, що туди встановити якийсь дизель-генератор, перестрахуватися на 100% невозможно.
соляру будете потягами возити туди.
Так. Ну, знову ж таки, є тут дуже багато питань, але ну, враховано все, навіть такі передвижні у нас є електрогенератори, дизельні генератори, які ми встановили на причепи і які ми можемо використовувати їх там для запитки там якогось об'єкта, мобільні, так.
Мобільні такі. Ну, добре. А опалювальний сезон почався як? Які проблеми, які потреби, з якими зіткнулися?
Ну, ми підготувались до опалювального сезону, повністю підготувались, і як за планом з 1 листопада розпочався опалювальний сезон.
Тобто зараз всі з теплом.
Всі з теплом, були незначні відключення, ремонтні пориви. Звісно, що зараз система що водопостачання, що теплопостачання, вона десь зношена на 40% мінімум, а максимум і на 80, і на 90%.
Це загальна проблема, тому...
Так, це загальна проблема.
І останнє, можливо, таке приємне. Які плани на новорічні свята? Новорічна ялинка у місті буде?
Ну, третій рік поспіль.
Ну, локацію, можливо, не кажіть, на всяк випадок.
Ну, локація не секрет абсолютно. Я думаю, що ті, хто хоче знати, вони будуть знати. І ялинка – це не стратегічний якийсь об'єкт.
Ну,
За мирних часів ми встановлювали ялинку на центральній площі. Велику, А зараз, от уже третій рік, ми будемо встановлювати ялинку маленьку в сквері Шевченка просто для дітей, для того, щоб діти прийшли групами невеличкі. Ми навіть не виділяємо на це бюджетні кошти для того, щоб не було у людей там якихось претензій, що ви виділили. Це за благодійні кошти купляємо ялинку живу, наряджаємо її і все.
Ви згадали про дітей. Як навчальний процес у школах? Де?
Навчальний процес у нас іде змішаний, тому що от радянські часи тоді нібито робилося дуже багато, а зараз ми розуміємо, що не дуже багато.
Там же потрібне укриття.
Тому наші школи не були підготовлені, підвальних приміщень. В деяких школах, закладах шкільної, позашкільної освіти підвальні приміщення були, де ми обладнали під найпростіше укриття, виділили кошти і обладнали. Ну, фактично, на сьогоднішній день майже 90% уже це стосується шкіл або ліцеїв, де ми обладнали або закінчуємо вже обладнувати найпростіше укриття. Це дає змогу просто навчатися дітям в разі необхідності. Вони переходять тоді в укриття позмінно, тому що всі зразу не поміщаються, розбили по змінах і діти навчаються. Більш складніша ситуація по дитячим садкам. Якщо брати школи, то у нас 11 ліцеїв на сьогоднішній день можуть працювати.
Угу.
А що стосується дитячих садків, там всього 4 дитячих садка у нас, які можна і використовуємо для того, щоб діти приходили в дитячі садки. Інші будівлі не пристосовані, нема взагалі підвальних приміщень. А там, ну, дитячі садки, ми розуміємо, що це таке.
Ну так.
Діти лягли спати, їх підіймати і треба. Хоча ми роботи дуже багато зробили в минулому році, в цьому році.
Ну, батькам важко, коли працювати треба і дитина вдома.
Так.
А лікарні, медзаклади, там соціальні якісь служби, все працює в місті?
Працює. Так, всі заклади працюють, соціальні, медичні заклади, всі працюють. Що стосується укриттів, використовуємо максимально наближені укриття. В цілому інфраструктура працює.
Ну, тобто місто живе майже звичайним <laughs> життям.
Ну, практично. Практично майже звичайним життям, якщо б не війна. А війна, вона в будь-якому випадку накладає відбитки на все. Навіть якщо люди не відчувають і кажуть, що все добре, все рівно відчувають тривогами, прильотами, дискомфортом тим, які вносять вносить в цілому війна.
Та дійсно.
Тому сказати, що живе, да, намагаємось.
Звичайним воєнним життям.
У нас, я вибачаюсь, у нас діти вчора приїхали, є таке в Чехії Новий Ічин місто.
Угу.
Я був там в минулому році, познайомився з муніципалітетом, з мером, і відправили туди 45, 28 дітей, там, ну, взагалі з дорослими 45.
Угу.
І ми направили туди і творчий колектив наш. Є такий у нас танцювальний колектив. Ну, чехи були в захваті. А в основному вони були в захваті від того, що кажуть, як у вас війна, і отакі от талановиті діти у вас, і це ж треба тренуватися для того, щоб так виступати.
Так.
Тому і діти приїхали задоволені, і чехи задоволені, що ми не складаємо руки, боремось. І я впевнений, що все у нас вийде, все буде Україна.
Добре. А німці для чого? Навіщо до вас приїжджають?
А німці, ми співпрацюємо з містом Нойс вже майже більше року, і причому співпрацюємо з ними без якихось меморандумів. Вони допомагають нам, уже декілька транспортних засобів привезли Так, ну, вистроюємо, тому що німці, вони німці, тому у них підходи трішки інші для того, щоб підписати меморандум про дружбу.
Ви як місто побратима чи? Угу. Так, це німці, так.
Вони повинні бути впевнені. Ну, нібито ми були буквально там 3 тижні назад, у них вистроїлись відносини відповідні, і буквально от уже вчора перша партія прийшла.
А ви були в складі отої великої делегації, так, що нашої?
Так. Ну, в складі великої делегації ми були на форумі, а потім розділилися, ми поїхали по своїм там побратимам, так скажемо.
Так. Угу. Ну, ясно.
І зараз уже перша партія прийшла гуманітарної допомоги. Вчора приїхала машина, і очікуємо до Нового року ще там і транспортні засоби, і пожежні машини, і дитячий стадіон футбольний, штучний, ну, багато чого. Тому я думаю, що ці відносини будуть розвиватися і подальше.
Будемо сподіватися. Дякую вам, дякую за бесіду, ще за те, що приїхали.
Дякую.
Дякую. На все добре.
Дякую. На все добре.